Друзі, я до вас з рецептом неймовірного лимонного кексу. Він такий смачний, що ви обов'язково маєте його приготувати. Аромат неймовірний. Я не одразу зрозуміла, навіщо в рецепті крохмал, але почитала, що крохмал дозволяє структурі кексу лишатися пористою та зберігати вологу на наступний день. І це правда, він дуже смачний, я вам рекомендую його приготувати. В Грузії зараз сезон лимонів, тож у мене їх достатньо. І, будь ласка, починаємо готувати. Для вашої зручності всі інгредієнти я написала під відео, і в самому відео кожен свій крок я також підписала. Спершу нам необхідно зняти цедру з двох лимонів. Для мене це завжди важкувато, тому що я роблю це об мілку терку, але дуже важко мені пристосуватися, як її повернути і як а, тримати. Не доходимо до білої шкірки, тому що вона дасть гарчинку. І якщо у вас лимони покупні, то я б обдала їх окропом. А свої я окропом не обдавала, тому що в мене домашні прямо з дерева. Цей крок я завжди роблю першим, а додаю потім цукор, тут нам потрібно сто п'ятдесят грамів та пакетик ваніліну, і потім дуже ретельно ложечкою ми маємо розмішати цедру, прямо отак вмішувати цукор в цедру, для того, щоб сам цукор у нас забарвився жовтеньким кольором, це вивільнює ефірні олії. І вже на цьому етапі запах просто неймовірний. Далі необхідно додати три яйця. Я за розмір не, ніколи особливо не парюсь, тому що потім плюс-мінус десять грамів борошна я регулюю борошном, щоб не було дуже забите. А, в залежності від розміру яєць, в мене доволі величенькі. Збиваємо міксером, в мене такий однорук-, однорукий бандит, а, лише один вінчик на цьому міксері в мене лишився. І додаємо тридцять мілілітрів лимонного соку, одну щіпку солі та одну чайну ложку розпушувача. Додаємо сто грамів топленого вершкового масла та сорок грамів крахмалу. Борошно в мене сто шістдесят грамів, але повторюсь, що в залежності від розміру яєць це може бути плюс-мінус десять-п'ятнадцять грамів. Завжди кладіть менше борошна, а потім в разі чого додавайте. Тут я трішки засвинячилась, і щоб картинка залишалася симпатичною, я сподіваюся, вам подобається картинка, швидесенько прибираємо та продовжуємо збивання, повністю змішуємо наші інгредієнти.
Продовжуємо збивати до повного об'єднання всіх інгредієнтів. Подивіться, будь ласка, якого консистен... якої консистенції наше тісто. Потім тісто перекладаємо у формочку. Це може бути будь-яка зручна для вас та звична формочка. В мене ось така силіконова. Наскільки вже я зрозуміла, вона не дуже товста, стінки не дуже товсті, тому вона прям стінки провалилися трішечки під вагою тіста, але нічого, на кінцевий результат це ніяк не вплинуло. Ось бачите, я показую руками, як і трошечки форму вона не тримає. Але нічого, це не принципово. Ставимо в духовку на сто вісімдесят градусів. Випікаємо кекс до рум'яної красивої скоринки і обов'язково перевіряємо шпажкою дерев'яною на суху лучину. В мене вийшло сорок п'ять хвилин на, в режимі верх-низ, і потім лише на режимі низ ще хвилин десять буквально. Перевіряйте обов'язково, шпажка має виходити сухою. Це я зробила таку глазур, трошечки лимонного соку змішала з цукровою пудрою. Поливаємо наш кекс зверху. У мене, як завжди, не вистачає часу повністю його остудити, тому що треба було дітям з собою давати на перекус до пласту. Тому я полила гарячий і отак ложечкою, він багато дуже стекло, і я прям ложечкою брала з підставочки. Даємо трошечки часу остигнути і розрізаємо. Дівчата, частково вже просотався, бачите, наша глазур попала всерединку, і це дуже прикольно, дуже смачно. Смачний, ароматний, неймовірно м'якенький, пористий. І на наступний, і навіть на третій день він залишається таким же ніжним та смачним. Я вам дуже рекомендую. Смачного!